Привіт, друзі! Готові поринути в дивовижний світ 3D-моделювання? Цей курс не просто набір уроків, а справжня подорож, яка відкриє для вас магію створення тривимірних об'єктів. 3D-моделювання – це більше, ніж просто технологія. Це спосіб оживляти ідеї, створювати фантастичні світи і втілювати мрії в реальність. У цьому відеокурсі ви навчитеся створювати 3D-моделі з нуля, працювати з найпопулярнішими програмами і навіть проєктувати власні проекти. І повірте, це лише початок. Чекайте на практичні поради, лайфхаки та цікаві завдання. Ви не просто прокачаєте свої технічні навички, а ще й навчитеся мислити креативно та вирішувати завдання будь-якої складності. І пам'ятайте, не буває помилок, бувають лише уроки. Будьте сміливими, експериментуйте і не бійтеся спробувати щось нове. Ваше майбутнє в ваших руках. Тож давайте розпочнемо цю пригоду.